Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і я працюю викладачем англійської вже більше 8 років. На сьогоднішньому занятті вчимось читати. Це відео – це продовження до відео про алфавіт, а сьогодні ми будемо розбирати групи звуків в англійській мові, таких як, наприклад, SH, CH, TH та інші, як їх групувати, як їх правильно вимовляти, а також як їх читати в словах. А на кінці в нас буде коротенький текст, історія, яку я спочатку прочитаю для вас. Ми розберемо всі звуки, які ми вчили в цьому тексті, і потім ви зможете його отримати і самостійно практикуватись після заняття скільки завгодно. Готові вчити англійську? Починаємо! І розпочинаємо ми зі звука SH. Якщо ви складете ці дві літери разом, у вас вийде звук Ш. Ш. Наприклад, слово shark – акула. Ш, Ш, shark. Або shoes. Shoes – це взуття. Або shore. Shore – берег. Рухаємось далі, друзі, і наступні літери це C та H, які разом роблять звук Ч. Наприклад, chair. Chair – це крісло. Або chicken. Chicken – це курка. Або, скажімо, ім'я Charlie. Чарлі так і буде в українській Чарлі. І тут вже, на жаль, в нас є виключення. Так, виключення роблять англійською складнішою, ніж вона могла б бути. Але маємо, що маємо. Так ось, у виключенні C та H буде звучати як К. Наприклад, слово stomach. Stomach – це живіт. І в кінці в нас якраз оце CH, яке могло бути stomach. Якраз багато людей так його і кажуть помилково, бо не знають, як правильно. Але насправді воно має бути stomach. Це виключення з правила. Тобто, скажімо, 90-85% буде Ч, але інколи в деяких випадках буде К. І вже ті меншість випадків варто просто завчити. T, H. Це, на жаль, один з найскладніших звуків до вимови для неносіїв англійської мови. Чому? Тому що в більшості мов його просто не існує, і люди не знають, як правильно його вимовити. Але це не проблема. Коли вам правильно покажуть, коли вам правильно пояснять, ви зможете його прекрасно вимовляти. Так ось, ставте ваш язик між зубами. Так, це некомфортно, так, це, можливо, якось встидно перед іншими людьми, але ви маєте це зробити. Так ось, ставите його між зубами і просто видуваєте повітря. Th. Th. Наприклад, thank you. Дякую. Thank you. Також є ще інша його варіація, це дзвінка. Ви просто додаєте більше голосу. This. This. Тобто thank you – це глухий TH, а this – це дзвінкий. І зараз у нас назріває питання, як знати, коли використовувати глухий, а коли дзвінкий, так? Так ось, найкращим способом я вважаю дивитись серіали та фільми. Я сам особисто вивчив найбільшу кількість звуків, вимови та акценту з серіалів англійською мовою.
Фільми також хороші, але фільми короткі. Там подивився 1,5-2 години і все, закінчився фільм. А серіал йде сезонами, серіями. Тобто ви можете дивитись його годинами, десятками і сотнями навіть годин деякі серіали. І ви привикаєте до персонажів, ви привикаєте до того, як вони говорять, і вам легше сприймати на слух те, що вони кажуть, і запам'ятовувати. Так ось, серіали — це найкращий спосіб для того, щоб запам'ятати вимову. CK. Це дуже простий звук, він просто робить звук К. Я не знаю, для чого їх поставили разом, так як C інколи робить звук К, і K так само робить звук К, і разом вони також роблять звук К. Я уявлення не маю, для чого їх поставили разом, і взагалі для чого дві різні літери роблять один і той самий звук, але це англійська, маємо, що маємо. Так ось, наприклад, у нас є ім'я Nick. Нік, так? В кінці в нас CK, або Jack, так само CK, або Chick. Chick – це маленька курка. Курча, ось, <laughs> курча. Так ось, chick в кінці має CK, і це просто К. P та H. Ці дві літери в англійській мові роблять звук F. Так, такий самий, як і літера F, і так, я не знаю, для чого вони знову це роблять. Тобто вони взяли дві зовсім різні літери, поставили їх разом, щоб вони робили той самий звук, що і літера F, яка і так уже існує в їхньому алфавіті. Англійська. Але я вам скажу, друзі, що найкраще вчити англійську, не прискіпуючись і не нервуючись через ось ці нелогічності, тому що вам просто поїде дах. Просто приймайте англійську такою, як вона є. Так ось, PH ми використовуємо в таких словах, як phone, телефон, phone, або photo. Photo – це фотографія. Photo. WH. Ці дві літери вимовляються просто як літера W. В. Наприклад, слова when, ніякої H там не звучить. What? Where? Ні. Тобто у всіх словах, де ви бачите W та H, H просто не вимовляйте, уявляйте, що її там немає, і там просто стоїть одна літера W. Так, друзі, а зараз час прочитати ось цей текст для закріплення матеріалу. Якщо хочете зробити це самі, поставте це відео на паузу. Якщо ні, то я прочитаю для вас спочатку, а потім розберу всі слова та звуки. Так ось, починаємо. On a nice sunny day, Josh went to the beach. At the beach, he saw a big white shark close to the shore. He reached for his phone and took a photo of the shark. When he came home, he showed the photo to his brother Nick. А зараз розбираємо цей текст. Розпочинається він зі слів "On a nice sunny day". Це означає одного хорошого сонячного дня. Josh went to the beach. Джош пішов на пляж. Джош – це ім'я. Пішов – це went в минулому. Тобто go – це йти, а went – це минула форма від go. Він пішов. He went to the beach. Пляж – це beach. І тут в нас вже є наші літери SH в слові Josh, Ш, потім CH, Ч в слові beach. Josh went to the beach.
Далі. At the beach he saw a big white shark. At the beach, тобто на пляжі, he saw, він побачив. See – це бачити, а saw – це минула форма, він побачив. A big, пам'ятаємо, великий або велику, white – це білий колір. І тут у нас якраз є дві літери WH. Ми не кажемо H, ми просто кажемо W. White, shark. Shark – це акула. SH, Sh, shark. Тобто на пляжі він побачив велику білу акулу. Далі. Close to the shore. Close – це близько. Тобто це слово, яке має багато значень. Воно означає закрити, наприклад, закрити двері, close the door. І також воно означає близько, якщо саме по собі. Close – це близько. To the shore – до берега. The має сполучення літер T та H, the, так? To the shore – берег. Далі. He reached for his phone. Reached – це дістав. Він дістав свій телефон. І тут в нас є літери C та H. Ч. He reached for his phone. P, H. Так? Звучить як F. Phone. Далі. And took a photo of the shark. Took a photo – це зробити знімок, зробити фотографію. На англійській took – це минула форма від слова take. Take – це взяти, тобто взяти фотографію, але в нас перекладається як просто зробити фотографію. Тобто, he took a photo of the shark. Фото акули. Далі. When he came home, he showed the photo to his brother Nick. When he came home – це коли він прийшов додому. When – коли. Came – це минула форма від come – приходити, прийти. Тобто when he came home, he showed. Show – це показувати. Showed – це показав у минулому. He showed the photo, ось цю фотографію, to his brother Nick, своєму братові Ніку. І тут у нас є всі літери, які ми вчили. Showed, SH, the, TH, photo, PH, brother, TH та Nick, CK. Для максимального результату перечитайте ось цей текст кілька разів самостійно, а також пробуйте шукати інші тексти в інтернеті і пробуйте їх читати. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, коментарі, а також підписуйтесь на канал. Це не останнє відео на цю тему, у нас ще залишились літери, які читаються по-іншому разом, ніж якщо вони стоять окремо. Якщо вам потрібно ще одне відео на тему, як читати англійською, будь ласка, залишайте ваші коментарі обов'язково. Це дуже допоможе відео вийти швидше. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному. Bye, guys!